Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на три хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Почнемо з графіку за вчора, де було зниження до вісімдесят один, і американські торги витягнули на позначки вісімдесят вісім. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили лоти на профіти та стоплоси, і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу невеликі об'єми лонг ліквідності на вісімдесят шість, та ще менше на вісімдесят чотири. Зверху об'єми шорт ліквідності від вісімдесят вісім до дев'яноста. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу вчора зібрана практично вся лонг ліквідність, великих накопичень просто нема. Зверху потенційна ліквідність на відмітках дев'яносто один і дуже велика накопиченість на дев'яносто шість. Денний графік. На денному графіку бачу висхідну конструкцію, дивіться на графік. Прогнозую її продовження наверх, до зони максимальної активності на позначках А від дев'яносто чотири до дев'яносто вісім. Годинний графік. Опитування п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі п'ятнадцять годин нуль нуль хвилин. дев'яносто п'ять – зростання. дев'яносто – мій прогноз. вісімдесят сім – норм. вісімдесят один – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Рух наверх, так знову прогнозую наверх, але це ж мої думки, будь ласка, пишіть свої. Наша криптоспільнота буде за це вдячна, бо ви вже пишете те, що я іноді не помічаю. Альтсезон дві тисячі двадцять п'ять. Altcoin Season Index двадцять чотири, вчора був двадцять, натиск біткоїна на альти триває, але зниження біткоїну все менше впливає на альти, бо вони досягли свої нижні значення, продовження фази максимальної недовіри до альткоїнів. Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методи. Потрібно просто тримати альти до фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону, залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів.
Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Приєднуйтесь в нашу криптоспільноту, всі посилання в описі до відео. Головний прогноз дві тисячі двадцять п'ять. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі! Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. Слава Україні!